Друзі, вітаю вас на каналі, де ми говоримо про екологію, свідоме споживання і мінімалізм. Сьогодні я буду сортувати з вами сміття і поговоримо на різні теми. Я одразу вибачаюсь за звук. Сьогодні я вибачаюся за сторонні звуки. Я сподіваюся, мене буде дуже гарно чути. Просто не хочеться накладати окремо на відео звук, це буде якось не так, не так живо. Отже, сьогодні я хочу трошки розгорнуто відповісти на, не знаю, де я його ставлю, на цей коментар. Він був залишений у мене під відео, там, де я розказую про шкоду екопакетів і пакетів з крохмалю. Сподіваюсь, ви на роботу ходите пішки, тобто навряд чи цей чоловік дуже сильно турбується про мій фізичний стан, щоб я там більше рухалась. Скоріше за все, він просто, не скоріше за все, а сто відсотків він хотів мене вколоти за те, що я бачу одну проблему і не звертаю увагу на іншу. Навіть не заходячи, напевно, скоріш за все, не заходячи до мене на сторінку і не дивлячись, який спосіб життя я пропагую. В цьому місяці у мене було дуже багато посилок, і от всі пакети, дуже радію, що їх хоча б приймають на переробку, тому що все, все пакується в пакети. Так от, цей чоловік думає, що єдина проблема забруднення навколишнього середовища – це машини. І що на пакети не варто звертати увагу. Ну, насправді, якщо брати особисто мене, так, я користуюсь власним авто, але наскільки рідко, що, <laughs> скоріше за все, цей чоловік і поруч не стояв, настільки рідко я користуюсь своїм авто. Але що я хотіла сказати? Дуже часто ми ідеалізуємо все, ну все, це не стосується лише навколишнього середовища, там захисту довкілля, все. Якщо, наприклад, я, сього, я там взялась за своє харчування, намагаюся харчуватись більш правильно, і якщо я там в один з днів з'їла одну цукерку, то все, я весь день буду, все пішло не по плану, я весь день буду їсти цукерки, ридати, їсти солодке, замість того, щоб я з'їла цукерку, але я продовжую далі правильно харчуватись, і ця одна цукерка суттєво не вплине на мій загальний стан. Те ж саме, що стосується екології.
Якщо я, наприклад, не користуюсь пакетами, не купую їх, пакети, кульочки, і, наприклад, я там йшла і побачила у бабусі якісь там яблука, груші домашні і захотіла їх купити. Я куплю їх в пакет, наприклад, я там щось не розраховувала і, і купила їх в пакет. Ніхто не помре від цього. Інша справа, коли ти систематично просто не, не береш ці торбинки з собою, не використовуєш їх, а в пакети кладеш, от зараз такого немає, але раніше навіть один лимон клали в пакет, коли вони були безкоштовні. Один лимон, банани, все просто пхали в ті пакети, і від тих пакетів не було ніякого, нікуди ти не подінешся. Нам не потрібно бути ідеальними, нам не потрібно, якщо я турбуюся про навколишнє середовище, то я не повинна їздити на машині, я на маршруті, я теж тоді не повинна їздити, не літати літаком, тому що літаки – це взагалі найбільш забруднюваний вид транспорту. Я не повинна, да я нічим не повинна користуватись, тому що взяти ось ремонт, будь ласка, це пластикові штуки, пластикові вікна. Все, що я купую з продуктів, ми навряд чи знайдемо взагалі хоч щось без пластикової упаковки. Ну, тобто діяльність людини в будь-якому разі погано впливає на навколишнє середовище. Але ми можемо її мінімізувати. Ми можемо робити максимально те, що від нас залежить. Якщо цього чоловіка дуже сильно хвилює, чи ходжу я пішки на роботу, то працюю я вдома. А, і я от до моєї мами пішки, я дуже часто до неї ходжу, ми разом працюємо, до, до неї пішки півгодини. На машині я б їхала п'ять хвилин, але я ходжу постійно пішки. Звісно, якщо мені їхати в інший кінець міста, так, я користуюся своєю машиною, але в більшості своїй я все ж таки ходжу пішки. Якщо, якщо мені потрібно в магазин, я беру свої екомішечки, я беру свою сумку, я завжди використовую, намагаюся, там, якщо я дуже рідко купую м'ясо і рибу, я беру свої судочки, тобто, якщо я цілеспрямовано йду в магазин. Але якщо я там якось незаплановано, навіть якщо в мене в сумці є декілька торбинок завжди, я незаплановано якось йшла там і зайшла в магазин, я візьму цей пакет і я не помру від цього, і ніхто не помре, але по максимуму я все ж таки використовую більш екологічне, екологічну тару, не використовую ці пакети. Те ж саме Припустимо, я ходжу на тренування, і там у нас є кулер з водою і одноразові стаканчики. Я беру з собою свою пляшку з водою. В більшості випадків я її беру з собою. Але якщо якийсь там раз я забула взяти з собою цю пляшку, це не означає, що я буду помирати від спраги просто, але в жодному разі не візьму цей одноразовий стаканчик. Те ж саме стосується знову ж залу. На тренуваннях у, у нас змушують одягати бахіли. Бахіли ці є в безкоштовному доступі, одноразові е, поліетиленові бахіли. Але я в більшості своїй, да постійно я ношу, ще жодного разу я не забувала, е, е, ношу свої багаторазові бахіли. Але якщо я один раз забуду ці бахіли, то я не, не пропущу тренування через них. Я візьму і використаю одноразові. І навіть я візьму їх і використаю там декілька разів, поки вони не, не розваляться. А розвалюються вони, на жаль, дуже швидко. Також, що стосується пластикової упаковки, от, наприклад, екологічніше було б брати у місцевих виробників, тобто, щоб не витрачалися ресурси на доставку, на упаковку і тому подібне. Тому що, от, наприклад, Нова пошта не залежить від того, в коробці ти відправляєш, в пакеті, в чому завгодно. Вони обов'язково пхають все в пакет. Я, як свідомий виробник, я кожного разу я закупаю коробочки для своєї продукції і кожного разу стежу за тим, щоб Нова пошта наліпила цю наліпку на саму коробочку і не пхала в пакет. Я дуже багато разів з ними сперечалася, розказувала, а чому так, а чому не так. Та вони, та це ж безкоштовний пакетик, не хвилюйтеся, воно краще доїде. Я спеціально замовляю коробки, тому що їх, по-перше, можна використати повторно. По-друге, пакету там, ну, там немає чому битись, туди не потрібні якісь різні наповнювачі, тому в пакеті там немає жодного сенсу. І я спеціально стежу, роблю те, що залежить від мене, щоб, щоб найбільш екологічно переправити свій товар. В свою чергу, коли мені відправляють посилку, я прошу продавців не класти мені там зайві візитки, якісь, що там ще люблять, цукерки. Взагалі прошу нічого не класти, але я ж не можу, щоб вони не поклали це в пакет, бо ну, не кожен так буде робити. Я роблю в цьому випадку те, що залежить від мене. Тому я й маю, ось, бачите, скільки пакетів, і, на жаль, з ними нічого не можу зробити, хоча деякий товар з цього був в коробочках, але все одно запханий в пакет. Ну, добре, що я хоча б здаю на переробку, і то вже добре. От, будь ласка, це е, Тара від доставки. Е, також екологічніше готувати вдома постійно, закупати продукти там десь на ринку в свою тару, але не завжди виходить, інколи і хочеться якісь такі е, шкідливу їжу. Але коли я замовляю їжу, я прошу, наприклад, якщо я знаю, що я буду вживати її вдома, я прошу не класти прибори, до прикладу. А ось цю тару, яку можна здати на переробку, я мию і здаю на переробку. Тобто в цьому випадку я також роблю те, що залежить від мене. Так, що ще вам розказати? От, будь ласка, мені подарували кіндер. Оця штучка, ця інструкція з кіндера піде на, е, на макулатуру. Мені було дуже приємно і, здавалося б, я доросла людина, але нащо він мені потрібен. Але в той момент мені було дуже приємно, тому що я була у лікаря, а це дуже страшно. Ну, коротше. Е, і цей кіндер, е, я б сама його собі не купила. І я дуже свідомо ставлюся до будь-яких покупок. Я не купую зайві речі, я не е, купую там якісь штуки, які я знаю, що я ними користуватися не буду. Але є речі, які роблять тобі приємно в моменті, і не варто від них відмовлятися. Інша справа, коли ти скупаєш просто все підряд, потрібно воно тобі чи не потрібно, бездумно, по всіх акціях, по всіх, знаєте, один час, ну зараз трошки спало, але один час було дуже модно скупати на AliExpress от всі якісь такі штуки, якісь органайзери, якісь... Люди не знали взагалі, де вони його будуть використовувати, навіщо воно потрібно, але воно дешево і воно треба. От отакого я не роблю, але отримати в подарунок якісь приємні речі я люблю. Те ж саме, те ж саме стосується квітів, от припустимо. Ну, наприклад, якщо б це був мій чоловік там, або хлопець хоча б, я б там вже згодом, я б попросила, що там, наприклад, мені дуже приємно квіти, але е, можна якось поменше пластикову упаковку. Я б знайшла спосіб натякнути, там, розказати чи е, розказати про свої принципи і тому подібне. Поки це просто, ну, залицяльники, скажімо так, то е, я не можу качати свої права. Мені дуже приємно отримувати всілякі сюрпризи. От там навіть я, наприклад, беру каву в свою чашку, але інколи мене пригощають кавою. І е, я ж не почну, там, ти такий-сякий, взяв мені в пластиковий стакан, а я з них не п'ю, я п'ю тільки зі свого стакана. Ну, це буде тупо. Да? Це буде дуже тупо. Е, я просто беру і забираю з собою стакан і відношу його на переробку. Е, тобто в нашому в сучасному світі я хочу вам просто навести максимум прикладів, де, де ми можемо робити таку маленьку, такий маленький крок, таку маленьку дію, але яка буде дуже важлива, важливою.
До речі, найбільше е, з вторсировини у мене збирається, ну це цього разу такі пакети. А, але найбільше у мене, як хто б мог, хто б міг подумати, найбільше у мене збирається макулатури. І е, я не малюю, я не пишу вірші, там, я не пишу щоденники чи ще щось, але е, дуже багато паперової упаковки. І от, наприклад, взяти оце паперова упаковка з крему для обличчя. Е, цей крем в, ну, в баночці в звичайній. І здавалося б, нащо йому оця паперова упаковка. Але ти не знайдеш крему без цього, без цієї коробочки. Тобто він в коробочці і ще в одній коробочці. І оце просто зайве сміття, я вважаю. Я десь бачила в Тіктоці чи десь там бачила магазин в Швейцарії, здається. Так от там е, всі продукти, які у нас неможливо купити без пластикового пакування, мило. Мило прям лежить такими брусочками, і його нарізають і зважують на вагах, і ти береш просто скільки тобі треба. Шампунь, ти можеш прийти зі своєю тарою, відлити шампунь. У нас, на жаль, після ковіду навіть ти крупи не можеш купити в свою тару, тому що все запаковано, все пофасовано. Ну, коротше, нічого ти так не знайдеш. А там я просто дивлюся і плачу, я теж так хочу, просто не було б оцього купа зайвого сміття, і у мене б оце сміття, яке треба було вивозити, воно б збиралося там півроку, а так мені доводиться, ну, це за місяць, це така вже значна кількість. Е, найбіль... А, ще у мене дуже багато збирається, от, е, якби можна було купити молоко, я п'ю рослинне молоко, якби можна було його купити на розлив. Ну, я б купувала на розлив і, на жаль, такого у нас поки не знайти, але я сподіваюсь, ми дуже сподіваюся, що ми йдемо в сторону екологічності. Багато там виробників вже дивляться за своєю упаковкою, там переглядають свої погляди на пакування, і я сподіваюся, що все ж таки колись ми дійдемо до цього. Головне, щоб ми раніше не засрались по самі вуха, щоб ще був час у нас трошки. У нас, до речі, навіть приймають ось такі карточки. Вона, типа, типу, як ну, візитки робили раніше, і така пластикова. Обожнюю наш пункт прийому, тому... А, я почала говорити за те, що от паперова упаковка у нас виявляється найбільша. Звісно, і добре, що паперової саме, а не пластикової, а з іншої сторони, вирубка лісів також величезна проблема, і І, і е, кількість циклів переробки паперу найменша. Якщо скло можна переробляти, наприклад, величезну кількість разів, то папір там, я навіть не знаю, здається, три-чотири рази я десь читала, але не буду казати точно. Е, тому теж така, <laughs> наче і добре, якщо цей папір е, порівняно з пластиком потрапить просто на землю, він швиденько, швиденько розкладеться. Якщо, наприклад, щось пластикове потрапить на землю, то воно там буде лежати е, тисячоліттями, забруднюючи навколишнє середовище. В принципі, я так розклала все, не так вже й багато в мене сміття. Скажи, кот. Це фольга. Оцим пакетом, до речі, я вже користуюсь е, десятки тисяч років, звідкись він до мене потрапив, е, і я в ньому вивожу вторсировину. А з мене е, сміється цей е, власник станції, тому що я виготовляю шопери, а він постійно дивиться на мене з пакетами і такий: ага, де ж твої шопери? А я з цим пакетом хожу вже десять тисяч років. Ось таку фольгу також у нас приймають, до речі. Ось така пляшка. Я е, купую, от що стосується також, також приклад ще знайшла. Наприклад, е, я не купую воду в пляшках. Е, ну, тобто влітку постійно хочеться води, але я постійно ношу з собою е, свою скляну пляшку, їй вже теж, також багато років, і я її беру з собою на тренування, на прогулянки. Тут, якщо я кудись надовго йду, я обов'язково беру, і я не купую ні нуль п'ять, ні додому я там великих пляшки. Я закупаю воду в велику тару і використовую, потім набираю в цю пляшку знову. Тобто з пластиковою пляшкою у мене тут могло бути за місяць, уявіть тільки скільки пляшок, а так у мене це я полюбляю соус, соус соєвий і з-під олії. Також, якщо б розливали все це на вагу, ну там на, на літри, я б теж не відмовилась, і у мене була б своя скляна пляшка, в яку б я все це складала. На жаль, на жаль, але це все одно краще, ніж якщо я, наприклад, буду йти там по вулиці і забуду свою пляшку, я куплю собі воду, але в більшості своїй я все ж таки користуюся своєю пляшкою. Дуже рідко я купую молочні продукти, і ось такі штуки від сметани у нас також приймають.
Ось це у мене ручки. Зараз, на жаль, дуже важко е, знайти, от я скільки шукала, це не фірмові якісь там дорогі ручки, це звичайні, але я просто купила їх, вони мені подобались, і раніше було, було більше вибір оцих стержнів, можна було просто замінити і все. Зараз я не можу знайти, і оце я їх відклала, е, думаю, або комусь віддати, можливо, якщо потрібно буде комусь, є там така група коштовності називається, або, можливо, здам на переробку, ну не знаю, <laughs> коротше, лежать вони в мене тут, я ще не знаю, що з ними робити. Так, оце мені міняли замок, залізна якась штука, не знаю, що це за залізо, але також купа з них такого. Ось такий, е, що це, плівка. Плівку також приймають у нас. Також, до речі, у мене ще у батьків я поставила такий контейнер для кришечок, і всі сусіди туди збирають кришечки. Я кожен раз забираю мами сміття і забираю ці кришечки. І е, також можна було б нічого не робити, я сортую, я відповідаю за себе там і все. Але хоча б трошки, у мене немає можливості поставити там, знаєте, баки, щоб всі сусіди сортували. Е, якоїсь такої немає ні приміщення, ні, та нічого <laughs> немає. Але такі маленькі кришечки, і кожного разу збирається така велика коробка, і ми їх відвозимо на сортування. Такий маленький, але все ж таки вклад. Також можна сказати, е, та я нічого там, що ті кришечки, краще взагалі нічого робити не буду. Але робити щось отаке маленьке, це краще, ніж взагалі нічого не робити. Е, тому робимо те, що залежить від нас. Це скло. Також у нас... А, ось, ось це у мене ще розбилась свічка, вона горіла, горіла, а потім, коли вона вже згоріла, луснуло просто скло. У нас також приймають бите скло, і я його заверну просто в якусь штуку, щоб ніхто не поранився при сортуванні там, чи, е, і також віддам. Так, ось такі контейнери також у нас приймають. П'ятірка це, П П п'ять. О, з піци. Е, також паперові ці штуки з піци приймають, але головне, щоб не було е, жирних якихось залишок їжі, жирної. Е, я тут все повирізала, тут у мене все чистеньке, тому воно відправляється до паперу. Е, ось ця штука, від якої я в минулому відео також розказувала, не можу відмовитись. Знаю, що це не екологічно, але Поки, поки кращі альтернативи для себе я не знайшла, я пробувала е, якісь більш екологічні засоби е, з написом там еко, якийсь склад, там прям такий класний. Не заходить, воно просто зливається все в каналізацію, воно також забруднює, але сенсу від нього ніякого нема, тому що воно не очищує взагалі нічого. Натомість я купую лише один засіб, яким чищу все. У мене немає окремого засобу для ванни, окремого для умивальника, окремого там для унітазу. Я просто все одним чищу і е, купую його, коли він е, закінчується вже. Тобто немає складу цих баночок е, для кожного своєї. А ось це з-під порошка ел де пе е чотири. Е, у нас раніше його приймали, потім перестали приймати, тому що е, не було куди збувати. Збувати ж правильно. Е, і перестали приймати. Але зараз зробили анонс, що, е, можливо, будуть запроваджувати, повертати деякі старі позиції. Це шуршики. Ось такі які, пакетики, які шурч-, шуршать. Їх раніше також приймали. Я не знаю, що вони повернуть, але на всякий випадок я зберігла і сподіваюся, що ці позиції повернуть, тому що шуршики, от, наприклад, ну їх просто дуже багато і від них просто нікуди не дінешся. От я купую, наприклад, на тиждень чотириста грамів вівсянки котам, і вся вона розпа-, розфасована по чотириста грамів. Якби вона була на вагу, от я зараз, мені пообіцяли замовити мішок двадцять п'ять кілограмів, і це прям, я аж видихну з полегшенням, тому що, е, ну, собі каші, я от, наприклад, оцю сочевицю я купила, і я її буду десь півроку їсти, напевно. А коти у мене ту вівсянку просто отак. Е, я не встигаю її купувати, і вся ця упаковка йде в смітник, тому що наразі її не приймали. І от зараз я сподіваюся, що почнуть все ж таки приймати. Тому я потихеньку збираю. Також пінопласт у нас приймають, до речі. Отакі штуки не пам'ятаю, тому відклала на всяк випадок, нехай буде. Фольги, гляньте, скільки в мене є. Так, це пе пе п'ять. І оце пе пе п'ять, до речі, також. А це не знаю, що це пет один, здається, його не приймали. Ну, я також відкладаю це. Я краще уточню на місці, якщо що, вже там викину. А, також, звісно, знаєте, можна було б сказати, та що, це, весь пластик все одно ж не приймають, нащо тоді його здавати? Але подивіться, скільки точно піде, е, на повтор... на переробку. І яка частинка, можливо, і викинеться. Але порівняно з всім оцим, то це просто маленька крапля в морі. Е, весь пластик, можливо, у нас згодом колись будуть переробляти, але, е, зараз у нас і так дуже крута станція.
Тому що в більшості своїй на станціях приймають, ну, на таких маленьких, типу, типу гаражі, на них приймають там скло, пластик якогось, ну, пляшки, отакі пет в основному, і, і папір. А, а у нас просто величезна кількість пластику, тетрапаки, всілякі такі стаканчики, кришечки, от з-під пасти зубної приймають такі штуки, з-під кремів. Такі проводочки також раніше приймали, я буду, це мені щось то, а, проводку міняли, е, також забрала, не, не понесла в смітник, забрала собі, е, запитаю, що там можна здати, що не можна. Ну, тобто, оце все могло спокійно піти на смітник, але я роблю те, що залежить від мене, і е, закидати мені, що я ж не ходжу на роботу пішки, не дуже доречно, тому що е, ідеальних людей немає. На жаль, чи на щастя, не знаю. Е, немає ідеальних людей, і всі ми м, живемо в суспільстві. Навіть якщо б ми, напевно, поїхали в якийсь там ліс жити, переїхали, е, то все одно там люди порушують екосистеми всілякі, тому це також не вихід і також не варіант. Людина в будь-якому разі буде завдавати шкоду навколишньому середовищу. Інша справа, коли ми бездумно це робимо. Ми вважаємо себе господарями цього світу. Тварини потрібні для того, щоб ми їх їли. Рослини, там дерева потрібні для того, щоб ми там зробили собі стіл якийсь з дуба. Все ми підпорядковуємо собі, не думаємо про наслідки і вважаємо, що все повинно нам служити. І все на планеті створено для того, щоб служити людині, вищому разуму. Але насправді це не так. Всі ми на планеті рівні і всі повинні враховувати думку інших, можна так сказати. Тобто ми не маємо шкодити ні деревам, ні тваринам, ні рослинам своїм пластиком, який просто скрізь в лісах, і тварини, тваринам навіть нема де поселитися, всюди людина заполонила своїм сміттям. Тому робимо все, що від нас залежить, намагаємося мінімізувати свій вплив, намагаємося якомога більше дій робити, щоб зменшити свій вплив на навколишнє середовище. Робимо те, що від нас залежить. Не ідеалізуємо, що от якщо я відмовилась, якщо я вирішила там турбуватись про навколишнє середовище, то я маю просто Харчуватись е, сонячною енергією, е, жити десь в лісі, в дерев'яній хатинці. Е, ні, але ми можемо зробити свій вплив мінімальним, щоб не шкодити нікому. Ну, нікому не вийде. Ми маємо зробити е, свій вплив мінімальним, щоб завдавати якомога менше шкоди е, тому, що нас оточує. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Так воно сумбурно, дуже багато думок стосовно цього. Але я сподіваюся, ви вловили суть, сенс цього відео. Не треба бути ідеальним, треба робити хоча б маленьку частинку того, що від нас залежить. Дуже вдячна вам за перегляд. Обов'язково пишіть свої думки, ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео.